Доброго дня, шановні колеги. Яке ж сьогодні сьоме вересня. Знімаю цитронний магарача. Вчора розпочав увечері, половину зняв. Залишив на дворі для охолодження і зараз от сьома ранку, мабуть, початок восьмої, ще десь з годину закінчити. І надроблення. Матеріал в цьому році надзвичайно гарний, подивіться, яка кондиція. Ну, в принципі, він завжди в цитронки гарний. Але в цьому році фактор, який полягає в тому, що я врятував його від пошкодження наприкінці квітня, двадцять восьмого квітня, якщо точно. Ну і на початку травня були приморозки. І оце на що здатна основна брунька. Використовую тачку в цьому році, бо вже спина не дозволяє. Ну, отут грам вісімсот, сімсот точно є. Лоза визрівша, видно. По дві грони на пагін. Так, е, я тарую кожен ящик і потім вже перед тим, як ставити на місце його, ну, на площадку біля дробарки, я його так зважую, тобто е, взнаю масу, я таким чином знаю загальну масу цього врожаю із загальної кількості одноплощинної шпалери. Звідси вийду на врожайність з одного метра погону, звісно, вам повідомлю. Е, цукристість. Біля дев'ятнадцяти, може бути трошки вище, ну, дай Бог, щоб вона була нижча. Трошки, можливо, перетримав, а може і ні. Ну, загальний, загальний аналіз у великому об'ємі, воно, відповідно, покаже точні дані. Ну, цитронка. Відповідає одразу на питання, яке мені досить часто задають. Саджанців в мене немає. В мене немає коли ними займатися, тобто може бути тільки лоза, і то не факт. Тому що є ймовірність на висаджування великого масиву цитронного марача в цьому році, тому не знаю. Хоча може бути якийсь залишок. Ну і все. Зараз знімаю увесь, там ще залишиться біля будинку один великий кущ, п'ять метрів він займає. Можливо, вам його також варто показати, що може показ... що може дати один кореневласний кущ, якому вистачає всього місця, шпалери, сонця і таке інше.
Так, ну, продовжую. Кущ, якого я мав на увазі та розповідав, що він займає велику зону плодоношення. Ну, тут п'ять метрів. Зараз я його спеціально окремо зніму та зважу, встановлю окремо його продуктивність. Він тут з краю, за парканом там у сусідки нічого не росте, тобто все коріння. І тут, в принципі, нічого такого конкурентів немає, ну, за виключенням, отут поряд Йоханітер через два метри. Ну, оце єдине, що вони співіснують. Ну і від цього, здається, Йоханітеру цьому і важкувато. Агресивний цитронний виявляється. Поряд з тим, що аж п'ять метрів, от так він тут ще і дещо і придушує оцей кущ Йоханітера, бо от і далі вони, в принципі, гарніше себе почувають. Площа кореневого живлення, ну, можна сказати, тут нічим не лімітовано. От скільки йому потрібно, він і бере харчування для цього свого врожаю. Ну, зараз зніму і продемонструю врожайність по масі. Колеги, зняв я врожай цитронного магарача. В минулому році я думав, що я з нього побачив максимум, на що він здатний. Виявляється, помилявся. В цьому році він показує себе набагато краще, ну, суттєво краще минулорічного. Ну і причиною, повторюю, є те, що я його врятував від вимерзання основної бруньки двадцять восьмого квітня та на початку травня. Вона виявилася надзвичайно продуктивною і гарно запилила, відбулося запилення. Ну і такий врожай. Ягода чиста, жодних пошкоджень. Після дроблення, ну, скажімо, перших п'ятдесяти кілограм я вже зрозумію, що там буде хоча б приблизно. Чиста гарна ягода. Ну і відібрав для вас для демонстрації найкращих рис цитронного магарача. Ну, показові грони, звичайно, це не всі, деякі. Їх, до речі, здорових грон, які я вам зараз продемонструю, їх насправді багато, десь відсотків до десяти, можливо, до п'ятнадцяти. Ну і давайте беремо ось цю дев'ятсот вісімдесят грам. В одне плодове утворення. Беремо інше. Ось таким запиленням, надзвичайно гарним. дев'ятсот дев'яносто грам.
Павло Якович вивів надзвичайно вдалу форму. Не знаю, вона мені чим далі, тим більше подобається. Чи ж не форму, а сорт вже вісімсот сімдесят грам. Приємно з ним працювати. Надзвичайно вдячний виноград. Я завжди отримую прям задоволення, коли знімаю його. Ну і зараз про загальну врожайність. Декілька слів. дев'ятсот сорок грам. Ну, те, що я казав, що прогнозую з нього грони під кілограм, воно так і трапилося. Ну і тепер про врожайність. Зараз візьму записи. Загальна маса триста двадцять шість кілограмів вісімсот вісімдесят грам. Зазначу, що в мене тринадцять кущів на вертикальних шпалерах і відстань між кущами два метри. Тобто займає двадцять шість метрів вертикальної шпалери. І один кущ отої розлоги. Ну там є незначна перемичка. Ну і власне, те, що я зібрав на звичайній шпалері, воно складає двісті двадцять вісім кілограмів двісті грам, ділимо на двадцять шість метрів погонних, тобто врожайність з одного метра погону складає вісім цілих сімсот сімдесят кілограм. Ну, а кущ, відповідно, дав в середньому сімнадцять п'ятдесят п'ять кілограм, сімнадцять цілих п'ятсот п'ятдесят грам. Те, що стосується того розлогого куща із перемичкою, то він дав сорок шість кілограм триста дев'яносто п'ять грам, займає він п'ять метрів, умовно, ну, тобто його врожайність навіть дещо, дещо, дещо вище, ну, зовсім мало. Тобто в середньому цитронний магарача за е, гарних співпадінь по погоді, по запиленню може дати десь до дев'яти метрів на один погонний метр. Ну, це в моїх умовах. Не був цей рік надзвичайно жарким. От в минулому році це була проблема для цитронного. От, а в цьому році це набагато краще. Не буду його ні з чим змішувати, в мене просто не вистачить місця у холодильнику. Це ці два ящика, до речі, із отого великого куща.
Ще раз повторюю для тих людей, хто перемотує відео і, можливо, не почув інформацію щодо наявності саджанців. Саджанцями я не займаюся. Вибачте, в мене немає на це часу. Ну, в принципі, тут же ж нічого складного. Це все я вирощував власноруч усі саджанці, за виключенням початкових чотирьох кущів. І то ці чотири куща, вони, вони ж потім з'являлися ще повторно, тому що е, ну, поки визначився із е, гарним фенотипом саме цитронного магарача, бо е, ще був один фенотип, від якого я позбавився на його місці, зараз росте, ну, точно такий самий. А всі інші кущі, вони ж висаджувалися пророслими зеленими саджанцями. І в мене там ще є і нові посадки. В принципі, в мене цитронного магарача, скажімо, через два роки буде вдвічі більше. Одним словом, зараз дроблення, ну, звичайна біла схема, дроблення з сульфітацією до ранку, холодна мацерація, потім, напевно, цілий робочий день світловий буду намагатися це все відпресувати і поставити на освітлення. Ну, а далі, як завжди. Лоза, звичайно, хто там встигне, то вона буде в мене. Я закликаю на вирощування власноруч цього цитронного магарача. Ви точно будете впевнені, що у вас буде відтворене все у своїх саджанцях із цієї лози. Не з метою там реалізувати. У мене кожного року ця лоза, в принципі, вона розходиться. В цьому році мій гарний знайомий, товариш, він сам собі поставив на меті там переключитися з, що ж у нього там росте, ну щось звичайне, традиційне сільськогосподарське. Переключитися на виноград і, власне, спитав у мене поради, який саме виноград він повинен там посадити. І однозначно моя рекомендація — цитронний магарача на перших етапах. Ну, а потім, можливо, буде ще якийсь один сорт із червоношкірих виноградів. Закликаю його, якщо там площа два гектара, то не розпилятися на багато назв, а, скажімо, обмежитися максимум чотирма назвами. Ну і перша назва, яку я рекомендував, це однозначно цитронний магарача, бо дійсно, ну, я ж довго вже вирощую виноград, в мене його багато. От, я вже розумію, що це значить таке. От що тут, які тут можуть бути претензії до цієї грони. Давайте, до речі, з нижньої частини, ось нижня частина, сама нижня ягода. І подивимося на, на, подивимося на насінину. Вона коричнева, не фокусується. Ну, претензій немає до визрівання. Лоза визрівша, ви бачили. Насінина визрівша.
Погано фокусується, ну вона коричнева, видно. Ось. Десь хапає трохи. Тобто гарний цитронний магарача, бджоли літають, щось відчувають, і це мене непокоїть. Не хочу я двадцять у ньому. Хотів би до дев'ятнадцяти. В межах дев'ятнадцяти, вісімнадцять п'ять, дев'ятнадцять було б, ну, максимум дев'ятнадцять п'ять, якби було, було б гарно. Ну, далі вже не хотілося б. Ну, здається, все. Зараз до роботи, потім буде невелике продовження. Отже, колеги, подробив біля п'ятдесяти кілограм. Ну і цукристість біля дев'ятнадцяти. Звичайно, це не, не точно. І три двадцять три пе аш. Я задоволений цими кондиціями, вгадав. Ну, бо довго вже менжувався. Брати в роботу, не брати, чи продовжувати ще на добу. Ну, власне, дев'ятнадцять і три двадцять чотири мене влаштовує. Все, я заспокоївся, слава Богу. дев'яте вересня. Звітую одразу по кільком питанням. Перше, це знову-таки цитронний магарача, продовження роботи. Вчора пізно ввечері я весь матеріал, який отримав після вивільнення рідини, поставив його на освітлення. Всього отримав сусла сім ємностей по тридцять літрів. Одна ємність шість та один літр. І, до речі, от тут є прозоре скло, можна уявити ну, стан сусла на сьогоднішній момент. Ну от вчора ввечері я помістив, і зараз дванадцята година дня, і подивіться, яке швидке освітлення і як мало осаду, мало пектинів. Це характеристика саме цитронного магарача надзвичайно гарна. У всіх ємностях цього осаду дуже мало, тому що матеріал був, ну, як середній, об'єднаний, і потім він розливався. Немає такого, що одна ємність з більшою кількістю пектинів, інша з меншою. Все воно розмішувалося і переливалося послідовно із різних ємностей у, у таку кожну окрему ємність. А зараз зніму з одної ємності сусло, зроблю розводку для того, щоб завтра вже зняти матеріал з осаду основний та нагріти, якраз пройде там півтори доби, то буде вже активна ферментація в розводці. Ось таким чином забезпечу початок активної ферментації основного матеріалу. Потім мускатотонель. Сьогодні вже планую зняти втретє утворений матеріал після того, як осад знову дещо шляхом гравітації ущільнився і утворилася така кількість чистого сусла мускатотонель. Ну, з цих трьох ємностей зараз отримую, можливо, відро матеріалу, а весь інший оцей, оцей, оцей осад, напевне, буду пускати його на дистилят. У мене є заморожені всі вичавки мускатного тонелю, вони всі знаходяться у морозилці. Тобто є в планах зробити матеріал для дистиляції без води, без цукру.
У кого є такий досвід, відпишіться, чого чекати. Ну і третє питання, яке хотів з вами е, сьогодні обговорити, це Йоханітер. Зняв я його до сьогоднішнього доща, якось він прийшов е, короткочасний, але такий е, потужний. Встиг, е, ягода суха виявилася. Е, чотири ящика, тут у ящику, напевно, кілограм по шість максимум. Ну, потім, відповідно, я буду знати точну вагу. Попередні враження. Ну, такі. Подвійні враження. Сам по собі сорт смачний, от він навіть на смак смачний. І плодове утворення таке, ну, не сказати, що воно геть мале-мале, ну, типа крупний е, піно. Що це крупного спіно. Е, ну, грам по двісті, двісті, там, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, отакі е, варіювання е, ваги плодового утворення. Але моменти, які непокоять. Ну ось на декількох плодових утвореннях маються отакі прояви гнили. Це при тому, що досить довгий час не було ні дощів, ні роз, ні туманів. Тобто не було факторів, які були сприятливі до появи цього захворювання. От, на двох гронах, це я оці такі е, в окремий ящик, ось дивіться, також йде е, початок цього захворювання. От, от порівнюю із цитронним магарача, з яким працював буквально ж позавчора, от, то там цього немає. І врожайність, ну, врожайність, е, у мене п'ять кущів, через півтора метра, сім з половиною метра погонних, ну і тут кілограм двадцять п'ять. Ну, тобто в рази все відрізняється, і головне оця проблема. І сказати, що він набрав там за хмарний цукор, то ні, в межах дев'ятнадцяти. Тобто він би теоретично міг би ще якийсь там днів десять висів, висіти. Ну, а якби я не там, я навіть і не бачив цього. Це я при зніманні врожаю побачив. Ну, власне, така характеристика Йоханітера. Зараз у звільниться місце в холодильнику, дещо охолодження, вечором дроблення. От знову холодильник і потім пресування завтра вже вранці. Ну, як звичний спосіб білий. Ну, на цьому, здається, все. А, хотів також дещо обговорити питання. От сьогодні мені в коментарях пишуть, що я виконую своє виноробство неправильно. От, без конкретики, ну, е, напевне, вразило, що Юпітер, бо там у темі Юпітера, що я його перероблював за білою схемою без ферментації на шкірки. Тобто, е, таким чином я втратив корисні речовини, якою володіла шкірка у Юпітері, ну і відповідно користі для організму не, організм отримує від цього вина, вина набагато менше.
Ну, до речі, людина також має свій YouTube канал. Зайшов я на той YouTube канал, побачив його приклад виноробства. Виноробство полягає у переробці Ізабели, от, з добавкою води та двічі цукру. Так і пише, чи розповідає у своєму відео, що вона надзвичайно кислотна, якщо не розбавити водою, то це вино споживати не можна буде. Ну от, і людина навчає мене, як проводити своє виноробство. Біла схема існує для білих та рожевих сортів, це я пояснюю йому. Червона схема для червоних сортів, там іде відповідно ферментація зі шкіркою, і тривала, і, і ще додаткова холодна мацерація, про яку ви взагалі нічого не знаєте. От просто нічого не знаєте. Запропонував е, цю дискусію полишити та обмінятися своїми винами для розуміння от, е, ну, рівня виноробства. Ну, поки ще відповіді немає, побачимо. Ну, а зараз таки приділю увагу матеріалу із осадом. Треба звільнити камеру для цього йоханітера. Щоб продовжити і запитати пораду, можливо, отримаю. Зливаю зараз цей осад. Відділив я чисту прозору фракцію, з цих трьох ємностей по тридцять літрів десь вийшло літрів дванадцять рідини ще. Зливаю. От. Це насправді сік із м'якотю, який, в принципі, майже такий, напевно, і продається у наших магазинах. От. Це характеристика саме мускату тонель, тому що інший сорт, з яким я будь-який як працював, такого ефекту він не давав, такої кількості м'якоті. Для моєї традиційної схеми опрацювання білих матеріалів я його не використовую, такий матеріал. От. А от у даному випадку я таки думаю його об'єднати із пресовою, пресовими вичавками цього самого мускату тонель, який я до цього часу зберігаю у морозилці. І також туди ще додати, я вчора також, коли відділяв оцю, оцю рідину цитронного марача, то я всі вологі вичавки об'єднав, а потім їх ще так гарно присунув. І ще утворилося таким чином більше двадцяти літрів цитронного марача, але відповідно він не такий гарний на колір, а дещо коричневуватий. Так от, є намір відповідно в пропорції об'єднати ці два, ці дві рідини, оцей сік із м'якотю та чистий сік цитронного марача, і додати туди вичавок. І відферментувати це за червоною схемою, тобто такий псевдо-оранж. Не знаю, що з цього вийде, в плані вина маються певні сумніви, хоча досвіду просто такого немає. Ну, а матеріал для дистиляції це буде відмінний. Ну, гарантовано відмінний матеріал для отримання дистиляту, який можна використовувати для спиртування в подальшому, ну, і відповідно, таке інше. То вже зовсім інший напрямок, про який ми ще з вами ніколи не розмовляли. А от такого досвіду саме працю... опрацювання осаду такого густого, то в мене ще не було. Можливо, хто з вас вже проходить цей шлях, то дайте мені якусь рекомендацію. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.